Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 15 і по 21 травня включно. Каструля емальована, сферична об'ємом 2,5 літри за 299. Сковорода алюмінієва, діаметр 20 см 199. Салатник пластиковий Аура 3,5 літри за 80 гривень. Глечик ромашка 1,5 літри об'єм, мірний із кришкою 60 гривень. Ємність для спецій скляна 70 мл 25 гривень. Чашка керамічна 350 мл об'єм 73 гривні. Ємність скляна для їжі із кришкою від Люмінарк квадратна. Об'єм 760 мл 179 гривень. Кухоль скляний для пива 500 мл об'єм 135. Форма для льоду із кришкою за 60 гривень. Рушник кухонний 100% бавовна, розмір 35 на 61 см 30 гривень. Скатертина кухонна 132 на 178 см 46 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Дзеркало двохстороннє. Ціна 50 гривень. Масажер для тіла за 45 гривень. Набір спонжів косметичних 4 штуки 34 гривні. Пляшка пластикова на 500 мл за 139. Сітка від комах для продуктів розмір 35 на 35 за 50 гривень. Запальничка кухонна багаторазова 60 гривень. Подушка 50 на 70 см 229 гривень. Намотрасник на резинці розмір 1,60 м на 2 метри за 399. Стілець сходинка пластиковий дворівневий 31 на 34 на 20,5 см 199. Набір вішалок з велюровим покриттям 4 штуки 55 гривень. Килимок домашній розмір 38 на 58 см 119 гривень. Крем-фарба Екмі Color Avena 70 гривень. Блиск для губ Пупсі 8,5 мл 60 гривень. Заколка для волосся краб 20 гривень. Є різних форм.
Косметика для інтер'єру. Очищувач шкіряного салону 500 мл 125 гривень. Килимок підставка на кран для мийки розмір 37 на 14 см 45 гривень. Набір гачків для дверей 2 штуки за 35 гривень. Шкарпетки дитячі розмір 6-8 25 гривень. Шкарпетки жіночі з 35 по 40 розмір 30 гривень. Капці жіночі пляжні з 36 по 41 розмір 179. Шланг для поливу з пістолетом 10 метрів 139. Шланг для крапельного поливу 179 гривень. Стрічка липучка садова багаторазова для підв'язування рослин 50 гривень. Розбризкувач садовий, що обертається 90 гривень. Рукавички садові із кігтями 45. Секатор садовий 19 см довжина 80 гривень. Кросівки жіночі розмір з 35 по 40 449. Ваги електронні ручні за 129, працюють від трьох батарейок ААА. Іграшка для тварин в асортименті 75 гривень. Матрац туристичний надувний із подушкою, розмір 1,90 м на 60 товщина 5 см 699. Сумка-холодильник розмір 30 на 26 на 20 179 гривень. Лопата складна, розмір 40 см 119. Трось довжина 10 метрів, товщина 8 мм 179. Степлер промисловий під скобу 4-14 мм. 100 скоб в комплекті за 199. Іграшка дитяча антистрес 46 гривень. Іграшка брелок м'яка 76 гривень. Набір ігровий, ціна 175. Кетчбол із сіткою. Машинка металева, ціна 75 гривень. Іграшка базова машинка позашляховик, ціна 299 гривень. Hot Wheels.
Татуювання тимчасові по 18 гривень. Набір крейди кольорової 16 штук в упаковці за 55 гривень. Іграшка дитяча, машинка із пультом керування у вигляді годинника 259. Набір для творчості, дошка для малювання із маркером. Ціна 35. Мильні бульбашки, гігантська бульбашка за 70 гривень. Іграшка розвиваюча боулінг 259. Іграшка дитяча пончик 129 гривень. Набір фігурок Moji Pops 65 гривень за одну штуку. Набір для ліплення із повітряного пластиліна 45 стіків за 169. Набір для творчості Magic 149. Гра настільна, набір магнітів. Ціна 100 гривень, є на різні теми. Книги із серії "Розвивальні наліпки". Казки із наліпками 23 гривні. Книга "Книжка карткова А5" 35. Книга "Навчаємось читати. Я читаю самостійно" 35. Книга "Маленьке диво" 175 гривень. Книга "Розмальовка. Гра із кольором" 35 гривень. Ручка кулькова із декором за 36 гривень. Ще хочу показати вам новинки цього місяця. Цукерки жувальні від своєї лінії. Є два варіанти, вага 180 грамів та 30 грамів. Вермішель швидкого приготування, смак курки або гостра курка від "Розумного вибору". Також повнораціонний корм для дорослих котів, торгова марка "Своя лінія" Pets Up. Молоко згущене, варене "Іриска" нежирне від торгової марки "День у день" 370 грамів. Чай від "Розумного вибору" гранульований 180 грамів. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Вдалого вам дня!